Готуємо смачну піцу. І так, готуємо спочатку опару. Я напишу під відео, скільки чого я додала. Опара постояла і підмішуємо муку, яйце, цукор, оливкову олію, можна і соняшникову олію. І трішки я додаю уксусу і замішуємо тісто. Тісто повинно липнути до рук, тоді воно краще сходить і більш м'яке. Краще потім підмішати, коли вже воно вистоїться. Мішаємо ми до такого, до такої консистенції, як густа сметана, і ставимо його на півгодинки в тепле місце. Потім воно підійшло, викладаємо його на стіл і вимішуємо. Муки багато не потрібно. Ось воно таке м'яке, аж живе. Розділяємо на дві частини, так як в нас буде дві піци. І розкотуємо е, такими пластами. Так як в нас кругле деко, застилаємо, можна олійкою змастити, щоб не приставало, змащуємо тісто яйцем і посипаємо. Тут уже фантазія ваша на що здатна. У мене була кукурудза, ковбаса, болгарський перець, так як зараз сезон, я ось скрізь додаю помідори, поливаю все кетчупом і в духовку на сто вісімдесят градусів на двадцять п'ять хвилин. Потім витягла, натерла твердий сир і ще на п'ять-десять хвилин. Приємно, це неймовірно смачно.